Ви брали участь тільки що у панельній дискусії «Invest in Закарпаття». Підкажіть, будь ласка, ваші враження від дискусійної панелі, від модераторів та дайте відповідь на питання, як ви оцінюєте поточний стан інвестицій в Україні?
Я вам скажу, що високий рівень професійний, як і учасників, це девелопи, інвестори, модератор Діма Карпіловський, я його давно знаю, співпрацював з ним по різним проектам, надзвичайно професійний у сфері інвестицій, так що дякую вам за запрошення. Було надзвичайно цікаво спілкуватися, послухати думки колег по ринку. Сьогодні, я думаю, що Закарпаття – це один з таких пріоритетних напрямків і розвитку девелоперської галузі, і напрямок сьогодні інвестиційний в Україні. Я думаю, що цей тренд збережеться. Сьогодні в цьому році загалом трошки спокійніше стало на ринку рекреаційної готельної нерухомості, попит трошки знизився, але у Закарпатті ми знаємо, що він продовжує залишатися стабільним, так що це дає надію на гарний результат.
Підкажіть, будь ласка, які зараз у вас є проекти інвестиційні, до яких можуть долучитися гості та учасники нашого конгресу?
Ну, загалом у нас сьогодні у стадії активного будівництва чотири проекти, один з них повністю вже розпроданий, а ще три можемо туди залучати інвесторів. Вони на різних стадіях. Це апарт-готель у місті Вінниця, це комплекс котеджів «Диво Хутір» Потай у Яблуниці, а також готель, апарт-готель «Ахні» на сто сімдесят номерів у Поляниці, у Буковелі поряд з ним. Підвищувати свою інвестиційну грамотність обов'язково, розібратися в першу чергу в цій тематиці для того, щоб не було невдалих а інвестицій, потрібно чітко розуміти, з ким ви інвестуєте, в кого інвестуєте, і розуміти усі ризики обов'язково. Для цього якраз от такі заходи, такі форуми, як проводите ви, вони підвищують інвестиційну культуру і підвищують рівень інвестиційної обізнаності наших громадян, інвесторів, усіх, хто має цікавість до цієї тематики.